Тенісний прогноз W T A двісті п'ятдесят Руан ґрунтовий, відносно непогано представлений е, учасницями цей турнір е, в критому стадіоні ґрунтовому е, в одноіменному французькому місті Руан. І починаючи з понеділка, з чотирнадцятого квітня, одна шістнадцята, я потрошку буду одночасно і звикати до цього е, Indoors двісті п'ятдесятника на ґрунті у дівчат, і одночасно е, буду намагатися прослідкувати, як з першого кола і, ну, надіюсь, хоча б як мінімум до півфіналу, до фіналу дойде наша Еліна СВІТОЛІНА. Я хочу так, щоб було, і сподіваюсь, що так і буде. Надіюсь, я такий не один. Отже, друзі, приєднуйтесь, я вітаю всіх у нас на каналі. Е, Сьогодні у нас, як я і сказав, понеділок, день важкий, чотирнадцяте квітня. СВІТОЛІНА у першому колі буде грати проти недавньої опонентки. Так, останній матч якраз таки СВІТОЛІНА і проводила в рамках Billie Jean King Cup кваліфікаційних матчів проти е, команди Швейцарії. Жиль ТАЙХМАН була одна з останніх суперниць. І е, так долею случая пройшло, що вона і в одній шістнадцятій в Руані, так само на ґрунті, е, і приблизно на такому самому стадіоні, критому, як був у польському Радомі в попередньому матчі, проведе матч. Нагадаю, що той матч проти ТАЙХМАН, е, де збірна України жіноча змагалась зі збірною Швейцарії у другому матчі цієї кваліфікації, СВІТОЛІНА виграла шість чотири, шість два. І таким чином після цього, після цієї перемоги Україна забезпечила собі вихід у фінальну частину, де зустрінуться вісім найкращих жіночих команд в китайському Шанчжені уже в другій половині цього року, десь там восени. Я е, Обіцяю, точну дату назву пізніше. Отже, друзі, Руан е, по всім, які в мене є відомості, скоріш за всього, переможеця пари Світоліна Тайхман вийде на пару, яка ще тільки формується, тому що я ще не знав на момент зняття цього відео, хто буде суперницею Ангеліни Калініної. Це повинно було з'ясуватись після завершення всіх матчів кваліфікації. І я думаю, що, опять-таки, я надіюсь на те, що СВІТОЛІНА все ж таки вийде на Калініну в одній восьмій. І таким чином я після того, як ще раз передивився матч Світоліної Тайхман, ось дванадцятого, котрий відбувся дванадцятого квітня в польському Радомі, Кубок Білі Джин Кінг. Також до цього зустрічались матчу тричі, але на ґрунті всього СВІТОЛІНА провела проти Тайхман три матчі. В двадцятому році СВІТОЛІНА вигравала в Страсбурі. Страсбург – це приблизно ось такий турнір за рангом. І Страсбург виграла СВІТОЛІНА в цілому у фіналі. Тоді СВІТОЛІНА виграла у Рибакіної. Після того зустрічались ще якраз таки ось в рамках Білі Джин Кінг перемога Світоліної. А Тайхман вигравала, якщо я не помиляюсь, в Барселоні. В двадцять другому, здається, році це було. І Тайхман ем, вигравала у Світоліної. Тому, якщо брати чисто на ґрунті, то СВІТОЛІНА і Тайхман зустрічались три рази, і рахунок два один на користь Еліни Світоліної. Є перевага, і ми бачили навіть цю перевагу ось буквально е, два-три дні тому.
Опять-таки, під час протистояння Україна-Швейцарія в рамках Білі Джин Кінг. Тому, друзі, я не думаю, що ми з вами і тут, в Руані, побачимо щось нове. Я вважаю, що потрібно очікувати приблизно такий самий за сценарієм матч, який був дванадцятого квітня, ось буквально недавно, в Радомі. І тому, друзі, я прогнозую достатньо впевнену перемогу знову-таки Світоліної. І вихід уже в одну восьму. Впевнену до якої міри? А саме перемога Світоліної і тотал менше двадцяти одного з половиною. Коефіцієнт один і сім. Я сказав, що, скоріш за все, СВІТОЛІНА вийде в одній восьмій на Калініну. Але дуже багато залежить від того, хто з кваліфікації попаде на Калініну у першому колі в одній шістнадцятій. І чи пройде Калініна ем, ту суперницю, яку я поки що не знаю на момент зйомки цього відеоролика. До речі, друзі, хто ще не підписаний на наш канал, давайте бути чесними один до одного. Ви, якщо дивитесь цей канал і мої відеопрогнози, значить ви, ну, хоча б в якоїсь мірі, хоч трішки довіряєте каналу, вам цікаво ця тема. Давайте будемо чесними, і я дивлюсь по статистиці, десь третина максимум тільки підписана, а дві третини навіть з гаком дивляться мої відео просто без підписки. Це нечесно. Давайте е, виправлятись. Я ось в своєму житті люблю признавати, десь щось я, можливо, трошки був неправий, трошки робив не так. Я признаватись в своїх помилках люблю і не боюсь цього. Ні, я не вважаю, що не підписка – це помилка. Ні. Просто вам не до цього було, якось не, або не звертали на це уваги, або просто е, не вважали, що це настільки важливо, але я вам скажу. Покладачи отак руку на серце, це дуже важливо. Тому я так часто і прошу вас.
Від душі і серця підписуватись. Це не так і складно. І е, підписка чи не підписка, я думаю, для багатьох із вас це не принципово. Ви підписались і забули. Навіть і забули пригадати, чи ви підписані, чи ні. І воно вас ні до чого не зобов'язує. Вам як приходили мої відеоновості, так і будуть новини мої, вибачаюсь, приходить. Але це для мене особисто і для нашої спільноти MASTER CLASS це дуже важливо. Тому я завжди вам буду нагадувати про це. Ви вже вибачте мене. Так само буду нагадувати, як і про ваші дорогоцінні вподобайки і коментарі. Пишіть, тисніть, це дуже важливо. Дякую вам за це. Я ще хотів тут в рамках Руана дабл ю двісті п'ятдесят, дабл ю ті ей, вибачайте, ем, подивитися і звернути увагу на два матчі. Я не те, щоб їх буду е, повноцінно розглядувати для прогнозування, чи там і надалі для ставок, а саме я хочу прослідкувати в першу чергу, як далеко зайде Марія Саккарі. Мені дуже цікаво. Ну, звісно, Калініна. Калініна, якщо виходить на Світоліну, то одна з наших українок далеко не зайдуть уже. Це вже понятно, зрозуміло з бачень зі сторони регламенту. Це розумію. А іще я хочу подивитись, як далеко і чи прой... перше питання, чи пройде перше коло одну шістнадцяту Б'янка Андрієску, яка повертається, ну, я так скажу, майже півроку її не було. А можливо, навіть трішки й більше. Десь я її загубив в жовтні, тому так, півроку десь, да. Уже я перестав її візуально бачити на кортах, а я дуже слідкую за цією румуно-канадкою. Я вважаю, вона має непоганий і фізичний, і талановитий потенціал в жіночому тенісі, і я буду завжди спостерігати за Б'янкою. Отже, я трішки авансом хочу спрогнозувати перемогу Б'янки Андрієско над е, нідерландкою Ламенс. Рівно два. Двійка. Коефіцієнт на Андрієску в одній шістнадцятій. А що стосується Саккарі проти Бузас Мінейро з Іспанії, то я беру гречанку Марії Саккарі по форі мінус два з половиною гейми один шістдесят сім. Оце поки що на понеділок, на перше коло одна шістнадцята дабл ю ті ей двісті п'ятдесят в французькому критому Indoors Руані на ґрунті. Поки що все, друзі. Подивимося уже по одній восьмій. Я вже буду розбивати, як я раніше вже так за традицією роблю постійно, по блоках, де переможеця одного матчу виходить на переможецю другого матчу. Е, в наступному відео ми розглянемо приблизно так само, виберемо е, самі цікаві матчі однієї шістнадцятої, е, що стосується вже більш, трішки більш і представницького, і трішки більш потужного навіть за призовими грошима турніру дабл ю ті ей п'ятсот в Штутгарті у жінок. Не пропустіть. Тому я і запрошую завжди вас. Хто ще не підписався, підписуйтесь на MASTER CLASS. Ось прямо тут і зараз. І заряджайте свої дорогоцінні вподобайки, пишіть змістовні коментарі. Наперед дякую всім. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Бажаю всім скорішої перемоги над рашизмом, мі- міцного здоров'я, мирного неба, щастя, любові, добра. Дякую, що ви у мене є. До зустрічі. Всім па-па.